Так. Окей, отже, урок номер дев'ятнадцять, поняття мови розмітки гіпертексту, етапи створення веб-сайтів. Практичне завдання, інструкційна картка, і нам рекомендують виконати його в Sublime редакторі. В принципі, з технічної точки зору це ніякого значення не має. Можна виконати, можна виконати його в звичайному блокноті Windows, називається Notepad, і також писати H T M L-код. Єдине, це не зовсім зручно або зовсім незручно, тому що немає ніяких не підсвітки синтаксису, щоб якось розрізняти в великому обсязі кода, що є що, немає автодоповнення, автоформатування, автотабуляції, нічого такого. Тому це досі валідний спосіб, особливо для простих речей, але по-хорошому давайте одразу дивитися, як робити це правильно. Для цього підійде будь-який редактор, який розуміє H T M L, але один з найпростіших і доволі легковісних є Sublime. Власне, у нас є посилання на нього, Download for Windows, або з якої операційної системи ви там сидите. І зараз ми будемо його встановлювати після того, як він довантажиться. Окей, готово, запускаємо. Проходимо абсолютно стандартну процедуру встановки. Можна додати до контекстного меню для того, щоб при натисканні на правій кнопці миші на текстовому документі ви могли обрати варіант відкрити через Sublime. Є. Отже, як нам тепер почати створювати документ? Відкриваємо Sublime. І в новому файлі, якщо у вас тут був попередньо відкритий якийсь текстовий, можливо, з changelog або якимись іншими внутрі Sublime новинами, можна це все спокійно закрити і починати друкувати свій текст. Отже, коли ви починаєте роботу в Sublime в новому документі, Sublime, звичайно, не знає, що ви будете писати, чи буде це просто текст, чи це буде якийсь код, якщо який код, то який саме, і так далі. І він не буде його знати до того моменту, поки ви не збережете файл. От з розширенням H T M L, або поки ви не відк... ну, в даному випадку H T M L, або поки ви не відкриєте файл, з яким розширенням він спробує по ньому зрозуміти, який саме це код, який синтаксис, що підсвічувати, що робити і так далі. Але, окрім того, у нас є можливість зробити це не зберігаючи файл поки що.
Якщо ми вже стартуємо, ми знаємо, що ми робимо. У нас є тут знизу праворуч кнопочка Plain Text, там знаходиться перемикач мови синтаксису, який буде відображатися. Ми на нього натискаємо і обираємо H T M L. І тепер, тепер, коли ми будемо друкувати, у нас буде з'являтися автозаповнення і можна буде якось пришвидшувати свою роботу. У випадку з тегом H T M L, по-перше, по варіантам можна бігати кнопками вверх, вниз, стрілочками. Підтвердження йде Enter або табом. Якщо ми зараз клікнемо на H T M L, і з'явилась також невеличка структура документу. Але це вже для більш досвідчених людей, яким просто ліньки набирати це все, але вони знають, що це все таке є. Тому ми поки що цього робити не будемо, ми поки що пишемо теги як таковий. H T M L, від, закрили дужечку відкриваючи тегу. Починаємо писати відкриваючий тег, але ми не пишемо це все вручну. Ми просто клацаємо на слеш, даємо знати, що ми закриваємо якийсь тег, і Sublime автоматично закриває останній незакритий тег. Чому я кажу останній незакритий? Це тому, що якщо я, наприклад, одразу відкрию H T M L, в нього відкрию head, наприклад, і не буду використовувати автодоповнення, то тепер в мене два відкритих тега, жоден з них не закритий. І зараз я знаходжусь всередині тіла саме тегу head. Відповідно, якщо я зараз натисну на, от, на цю гостру дужку і натисну на слеш, то спочатку закриється тег head. Відповідно, потім тепер я знаходжусь, вийшов з head, тепер я маю закритий H T M L, я також натискаю дужку і я клацаю на слеш, і він закриває H T M L. Тобто він кожен раз дивиться на те, а є якийсь там останній невідкритий тег. В зворотньому послідовності. От як ми йшли в цій послідовності, закриває він відповідно в зворотній. Окей. Але от поки що це так був приклад. Ми написали H T M L, ставимо на Enter і ви бачите, що одразу перенесло на нову сторінку вже з відповідним відступом. А не так, як було в нотпаді, що він просто на нову строку повністю переносить. І тепер ми починаємо йти за завданням. В завданні у нас сказано, що набрати, додати, до речі, той самий тег head, head, табом використали підсказку, Enter рознесли вниз на дві строки. Потрапили всередину. В head ми пишемо тег title, відкрили title, пишемо title, перемикайся на title, можна тут Enter натиснути, і ще раз Enter. Пишемо всередині. Всередині текст. Любіть Україну. Любіть Україну. Є. В head це все. Наступна частина зображення, наступне завдання. А тепер нам треба body. Додати тег body.
Body. Я забув його зараз закрити, він мені пропонує а, цей, я зроблю закриваючий тег тепер одразу. Дуже важливий момент, коли не починайте відкривати багато тегів. Ви рано чи пізно про якийсь забудете, візьміть собі за звичку. Відкрили тег, одразу його закрили, потім перейшли всередину і тільки тоді пишете. Отже, там якийсь текст знаходиться, який вам треба передрукувати повністю. Я цього робити не буду для того, щоб трошки зберегти хронометраж і не затягувати це відео. На цьому поки що все. Шостий пункт зберігаємо. Натискаємо контрол S або File Save, все як в інших програмах, і обираєте куди. Я прямо сюди і збережу, моє, мій файл буде мати просто назву один. Це так, для тестового режиму. Насправді файли мають мати іменну назву. Зазвичай головна сторінка зазвичай називається індекс. Нехай це буде індекс. Ми йому поставили розширення тип H T M L, але Sublime доволі універсальний редактор, типів він розуміє багато, тому можна обрати будь-який інший тип, але оскільки ми працюємо зараз з H T M L, то це має бути H T M L. Зберегти. Якщо ми хочемо перевірити результат, ми йдемо на те місце, де ми зберігли цей файл, і бачимо, що у нас лежить файл з індексом, з іменем індекс, розширення dot H T M L, а у вас його може не бути, залежно від ваших налаштувань Windows, я собі вручну включав відображення, відображення розширень файлів. Але ми так чи інакше його натискаємо, і він відкривається в браузері за замовчуванням. Отже, ми бачимо ось наш title. У нас на вкладці відображається title. І ось той текст, який я відписав в body. Можете так і подивитися, натиснути правою кнопкою по сторінці, натиснути перевірити і подивитися той а, код H T M L, який, а, як це бачить браузер. Ага, отут дивіться прикол. А, про що восьме завдання? Там треба ж вставити вірш. Любіть Україну, як сонце любіть. Давайте я ці два рядочки напишу. Тепер дивіться, а, така штука насправді не має значення, що як ви пишете в плані відступів, ентерів і так далі. Все, що ви пишете, вважається типу як в одну строку. Для цього треба ставити розділові знаки окремі, також окремі теги. Чому? По-перше, я зараз додав змін після того, як зберіг файл, і видно, що Sublime їх підсвічує. У Sublime, ось бачите, тут є, знаходиться такий кружочок замість хрестика. І оце означає, що файл відредаговано. Є якісь зміни після останнього збереження. Відповідно, я через контрол зберігаю його ще раз, кружок зник, значить останні зміни всі збережені. Іду назад в браузер.
Оновлюю сторінку через еф п'ять або правою кнопкою оновити. Потягнувся новий контент. І бачите, тут він весь в одну строку показується. Відповідно, зараз ми вчимо ще один тег, який називається B R. От він є одинарним. Зверніть увагу, його не треба закривати. І у вас не вийде його закривати. Він буде закривати останній попередній відкритий. B R це, по суті, як ніби Enter в Word. Він просто переносить текст на нову строку. І тепер, якщо я зараз збережу і відображу сторінку знову, тепер нормально видно перенос. І ви аналогічно можете перевірити, побачити його. Ось так виглядає це з точки зору браузера. Одна частина строки, потім тег B R, потім ще одна частина строки, потім знову тег B R. Тобто наступна частина тексту також буде з нового рядка. Окей, дев'яте завдання – форматування тексту. Після тегу head вводимо body, style, color, бла бла бла. Спробуємо це скопіювати, хоча я сумніваюся, що це нормально спрацює. А, бачите, коли копіюєш, вставляються трошки інші символи. Чому? Тому що такі символи типу а, оцих гострих дужок, вони трошки інакше кодуються і по-різному відображаються в різних редакторах. І не тільки редакторах, а й е, програм для перегляду. Так, body я тут закрив. Style, так, да, стиль, звичайно, пишеться в лапках. Тобто, що, що ми бачимо зараз? У нас тут є новий елемент, який називається аргумент. Так от, оце поруч, це аргументи або параметри, можна якось по-різному називати. Власне, що вони роблять? Вони знаходяться обов'язково всередині відкривального тегу. Бачите, тег відкрився, тег закрився. Вони не знаходяться в body, в тілі тега, вони не знаходяться між відкриваючим і закриваючим. Вони обов'язково завжди знаходяться в відкриваючому тегі, і вони задають його параметри. Так, відповідно, зараз ми додали стиль до нашого body. А body, я нагадую, це все тіло документу. От, абсолютно весь документ. Через що у нас дофарбувався текст. І якби у нас тут було більше тексту, абсолютно весь би текст на сторінці а, зафарбувався, тому що цей стиль був призначений до всього тегу body. І стилі працюють таким чином, що вони унаслідуються дочірніми тегами. Тобто, якщо раптом всередині тега body буде ще якийсь тег, текстовий, наприклад, то ці стилі передадуться і йому. Так, ми задаємо колір тексту, відкриваємо веб-сторінку для перегляду. Для того, щоб обрати колір, тут же бачите, якийсь специфічний код вписали.
Для того, щоб обрати колір, створити нову вкладку Google. Ну, тобто, да, є, е, є різні способи визначення кольорів, і щоб вам з ними просто не заморачуватися, ви можете е, пошукати їх в інтернеті. Тобто, палітра кольорів. Кольорів. Е, бажано б знайти щось таке от інтерактивне, де ми можемо самі щось пообирати. Можна просто знайти якийсь колір і знайти його позначення. Можна ще, наприклад, написати дуже схожий запит, але не там. Написати дуже схожий запит, але якийсь умовний color picker. І ось буквально ми можемо а, обирати що завгодно. Можна тут, можна на якомусь іншому сайті, не суть важливо. І ви, коли виставляєте якийсь колір, вас цікавлять оці речі. Можна або шістнадцятковим кодом, або R G B, залежно від того, де і як ви вводите текст. В принципі, шістнадцятковий код дуже часто працює, майже завжди, і ну, типу, з ним немає загалом ніяких проблем, тому цілком можливо скористатися ним. Давайте тепер спробуємо тут поставити той колір, який ми захотіли, який ми тільки що обрали. Тут стоїть крапка з комою, тому що якби тут ще були інші параметри для, для стилів, то тоді вони всі б між собою розділялись би крапка з комою. Але навіть якщо у вас параметр один всього, візьміть звичку, все одно ставте крапку з комою. Окей, ми поміняли колір, ми зберігли файл і ми дивимося на результат. Текст став трошки іншого кольору. Я доволі схожий колір, за яскравістю обрав, тому там зміни не дуже помітні можуть бути комусь. Але так, колір змінився. Так, а, наступна частина завдання. Так, задаємо колір фону. Ось тепер ми розбираємо властивість background color. Ми просто допишемо сюди background color, а нам в цьому Sublime допоможе, і ми вставимо якийсь. Можна цей колір взяти, можна спробувати якийсь інший. Ну, давайте подивимось, чи решітка нормально тут скопіюється, чи ні. А не, не подивимось, воно не хоче частково обирати. Так, решітка два F, що? два F є вісім C C. І вісім, сім, сім C. Так, сім C. Так, this is unregistered copy, до речі, так. Sublime, він є платний. Тим не менш, безкоштовна версія, типу, вас нічим не обмежує. У нього є така ідея, що люди, які поважають там чийсь труд або хочуть якісь більше можливості, вони все одно заплатять. Ви просто можете скасувати і користуватись ним далі, проблем з цим ніяких не буде. Так, ми додали, я ще раз збережу файл, так, є. Ми додали, подивились. Тепер додався колір. От, будь ласка.
Текст, звичайно, погано виглядає, але просто оберіть, оберите більш яскравий текст, е, колір для тексту. Ну і, власне, все. На цьому все завдання. Е, Відповідно, ви створюєте цей файл, перевіряєте, що він працює абсолютно правильно так, як треба, а потім цей файл знаходите в себе на диску, де він лежить, і кріпите вже його для здачі завдання. На цьому все.